В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, ми сьогодні слухаємо цей фрагмент Святого Євангелія від Луки. І тут є ось ця фраза, де Христос каже: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме щодня на себе хрест свій і йде слідом за мною». Коли ми чуємо це слово про хрест, дуже часто ми його приміняємо до таких обставин життєвих, коли стається щось таке дуже драматичне, навіть трагічне, і ми кажемо, що так людина мусить нести свій хрест, і разом з тим, таким способом ми неначе як підтримуємо тих людей або самих себе, на долю яких впав ось несення цього важкого хреста. Але бачите, є такий один нюанс, який ми повинні собі зауважити. Ну, найперше, коли стається щось таке дуже драматичне чи навіть трагічне, то людина навіть дітися не має куди. Куди вона має подітися? Це стається, і змінити нічого не можна. І тут хіба що можна сказати несення хреста без нарікання, так як Христос це робив. Але людина є людиною, очевидно, що часом буває так, що вона в драматичній чи трагічній ситуації часом навіть може і сваритися з Богом. Але в будь-якому випадку змінити нічого вона не в силі. Тут Христос говорить дещо про інше. Він каже, коли хто хоче, тобто Він запрошує нести хрест, але разом з тим Він застерігає, що це буде непросто, це буде дуже важко. Ми пригадуємо собі, як Христос звертається до своїх учнів і каже, що прийде час, коли вас будуть вбивати. І це, власне, те, що вони вам заподіють навіть смерть, вони навіть не будуть вміняти собі це в вину, це в гріх, це якийсь певний переступ. Навпаки, вони будуть вважати, що вони зробили дуже добру і милосердну справу задля майбутнього, наприклад, цього народу чи цієї країни. Бо вони вб'ють того, хто порушував, скажімо, їхній спокій і фундамент їхньої, скажімо, духовності і фундамент їхньої спільноти. Тому, власне, Христос про це попереджає і каже: ви майте на увазі, що так станеться, вас будуть переслідувати. Далі Він каже до своїх учнів: але слуга не більше від свого пана. Мене переслідували, вас будуть переслідувати, мене вбили, вас будуть, очевидно, вбивати. Це Христос, власне, навчає тут, але справа є в тому, що ось несення цього хреста, про який Христос каже, воно є Абсолютно свідоме і абсолютно добровільно. Ніхто нікого ні до чого не заставляє. Але Христос кличе своїх учнів, своїх апостолів для будування нового світу, для будування нової спільноти, де, власне, все буде побудовані на любові, на мирі, на дусі, на покорі і на співдіянням із Святим Духом. І Христос, очевидно, закликає своїх учнів для такої будови, але ця будова, очевидно, що є дуже і дуже непростою, але дуже складною справою. Бо, бачите, навіть якщо б ви так казали, що несення хреста це щось таке є трагічне, то чи можемо ми сказати, чи буде правильно сказати, що коли Христос розп'явся на хресті, це стався якийсь дуже трагічний випадок? Ми не можемо так сказати. Це по-людськи ми так можемо думати, це трагедія, але з іншого боку, це є жертва спасіння, це є жертва примирення людини з Богом, це є жертва, яка дає людині бути щасливою і розвиватися в єдності із Богом. Тому ця жертва Христова є спасительна. І там тому інші жертви, які ми читаємо життя святих, чи життя теперішніх, скажімо, українських новомучеників, це завжди буде жертва задля майбутнього. Вони, власне, навіть і ось ті перші християни, до яких дуже часто з погордою відносилися, насміхалися, звинувачили в Бог зна яких тільки переступах, найвульгарніших, найстрашніших, бо навіть казали їм, що вони вбивають і їдять власних дітей. Це теж були перші віки християнства, такі інкримінації по відношенню до християн. Але те, що вони помирали в колізеях чи в інших майданах, чи те, що їм стинали голови, чи їх розривали тіла, чи рвали їх, скажімо, конями, кіньми, власне, це жертва, яку вони добровільно приносили, хоча могли зречися і сказати так, ми зрікаємося з Христа. І вони були би спасені, були би помилувані. Але вони це робили добровільно і свідомо. І сьогодні ми, читаючи їх, ми надихаємося, і разом з тим вони своєю жертовністю вони перемогли цей світ. І тому, власне, ось це дає також і нам наснагу, щоб ми працювали задля майбутнього і несли той свій хрест, і навіть свої певні обов'язки, і, власне, несли ту Христову віру, і несли любов, скажімо, яка має загорітися в наших серцях, нести в цей світ навіть тоді, коли нас теж будуть переслідувати і звинувачувати в чомусь, чомусь тільки не завгодно. Але разом з тим ми маємо пам'ятати, що ми працюємо Для Христа, задля майбутнього цілого світу, і в тому числі і нашого народу. І можна навіть навести таке порівняння чи аналогію до, скажімо, не лише тільки до духовних справ, але також і до світських справ. Бо скільки ж то людей, які, скажімо, вступили добровільно, чи не ухилилися, чи не втікали від своїх обов'язків, не те, що обов'язків, а від свого, скажімо, розуміння про те, що потрібно захистити цю Україну, що потрібно за неї поборотися, бо вони вважали це є святою справою. І от ті люди, які вважали захист своєї держави святою справою, навіть якщо вони і поклали свої голови, честь і хвала їм за те, через те, що вони поклали не за теперішнє, а за майбутнє, за те, щоб наші діти могли жити і розвиватися в вільній країні, де немає, власне, ані ворога, ані несупостата. Від нас хіба залежить бути гідними тої жертви, яку вони приносять задля нас, тому що вони хотіли би жити в святій країні, і ми ось цю святість маємо нести поміж людей, як у духовному, так і в світському розумінні цього слова. Тому, дорогі во Христі, браті і сестри, коли хто хоче, нехай візьметься до тої справи, через те, що і не то, що нагорода, але то, що ласка Божа, очевидно, вона буде величезна, невимовна. Те, що охопить людський рід через ось таку добровільну жертву, вона, очевидно, є просто неймовірною. Слава Ісусу Христу!